Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань.
Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік.
Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі.
Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті.
Рідко нене згадують про тебе, дні занадто куці та малі.
Що не всі чорти живуть на небі, їх до біса ходить по землі. З ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк.
Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук?
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова.
Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю.
Хай мовчать Америки й Росії,
коли я з тобою говорю.
Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно.
Я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Героям слава!